Дуже корисна і актуальна новиночка. У нас будуть шорти робочі плюс жилет від Top Craft. Це класний якісний бренд Aldi, Німеччина. І лише двісті дев'яносто гривень за одиничку. В лоті буде чотирнадцять позицій, покажіть, будь ласка. двісті, е, чотири тисячі шістдесят гривень вартий лот, одиничка двісті дев'яносто гривень. Буде один жилет і шорти. Давайте відразу покажу жилет. Як ви бачите, йдуть світловідбиваючі елементи, їх уже зразу видно. Так, ось так виглядає наш жилет. Подивіться, будь ласка, скільки тут робочих кишень на липучках. Це взагалі вау. Ось, ось, тут, які вони вмісткі, а тут іще кишенька ще в кишеньці буде.
А тут ще кишенька.
І ще кишенька бічна. Тобто можна покласти, ну, будь-які просто інстру-, інструменти. Воріт більш такі стоїчка у нас і якісна фурнітура. Дуже якісна фурнітура, це немало важливо. Дивіться, ось так виглядає зсередини. Тут по матеріалу йде шістдесят п'ять відсотків поліестер, тридцять п'ять відсотків бавовна. І показую позаду. Так.
Ну, ще регулюється.
Ще й регулюється. Подивіться на кнопочка. Взагалі крутий варіант прямого такого крою. Далі під них можна брати шорти. Ось такого плану. Так, не показано, як на модельці виглядають. Відповідно, кишеньок море. І тут кишенька, і тут кишенька, подивіться. І ось тут розстібається. І тут іде ще одна кишенька зсередини. Ну, власне, можна, е, запхати любі інструменти, які тільки вам потрібні. Ось кишеньки йдуть, отвори для ремінця. Якісна буде у нас фурнітура. Ой, не можу розстібнути, бо нігті, нігті. Ось так виглядає. Резиночка, яка фіксує все. Позаду виглядає ось так. І подивіться, позаду ще куча кишеньок. Класні, якісні шорти. І вони ще є в двох кольорах. Ось по типу такі сірі можуть бути аналогічні, просто сірого кольору. І ось так можуть бути виглядати. А, ще є один колір беж. Розміри у нас ідуть M, L, X L, шортів тринадцять, жилет один, шістдесят п'ять відсотків поліестер, тридцять п'ять відсотків бавовна. І ось такий варіант ще може бути. Вони такі трошки до зеленкуватого. Бачите, як вибито Top Craft. Клас. Це нашивка, до речі, це нашивка. Світловідбиваючі елементи. Просто вау, якісна фурнітура. Ну, власне, сертифікація, подивіться, як виглядають на модельці. Класні шорти, двісті дев'яносто гривень за одиничку. В лоті буде, нагадую, чотирнадцять позицій. Для того, щоб його замовити, звертайтеся до наших менеджерів, контакти або в шапці профілю, або під цим відео.